Всім привіт! Я вітаю вас у своєму новому відео, і це буде влог з Буковелю. Просто я неймовірно обожнюю це місце. І знаєте, коли є можливість туди поїхати, завжди, просто коли є можливість кудись поїхати, завжди вибір падає на Буковель. Зараз субота, мені вже потрібно було виїхати п'ятнадцять хвилин тому, але я тут просто бігаю по квартирі, збираю речі, ще треба сміття винести. В мене величезна валіза, хоча ми їдемо всього на два дні. Валізу я вам покажу <laughs> потім. На вулиці дощ. На жаль, мені зараз їхати за кермом в дощ, я таке не люблю, але варіантів немає. Беру вас з собою, буду вам все показувати, все розказувати. Покажу вам готель, який ми обрали. Сподіваюся, що він буде класний, бо обирали так довго, просто не могли так довго визначитись, бо там місце розташування не таке, там не входять сніданки, там спа не таке. Ну, коротше, ми прям дуже довго обирали, чомусь дуже прискіпливо на цей раз, не знаю. Їду я з подружкою і з її маленькою собачкою Лолою. Також моя просто булка солодка. Я... З нею почалася моя любов до чихуашок. Просто, бо всі чиху... чихуашки, які я зустрічала до цього, вони були якісь дуже злі. Я не знаю, може мені такі потрапляли. А Лола — це така просто булочка. Тепер у мене, знаєте, дві любові. Лола і Марк. Це з чихуашок. Я вже просто, я вже так хочу в Буковель, я вже так хочу в спа, ці гори, там так гарно, просто. Коротше, беру вас з собою, буду зараз виїжджати. Я реально не знаю, як я буду зараз виходити. В мене два пакети зі сміттям, в мене моя сумка маленька і ще валіза. А валіза просто величезна. Вона напівпуста, але в мене немає типу маленької валізи. А з пакетом мені дуже незручно, бо я до подружки до Франківська їхала з такою, типу, як шопером. І от як це незручно, просто треба дістати якусь майку, майка лежить на дні, треба дістати всі речі, а валізі дуже зручно. Відкрив, подивився, що там є, швиденько взяв і все. Тому я з валізою їду, вона величезна, але там ще дощ, зараз треба викинути сміття, дійти до машини, якось не намокнути, запхати валізу. Купа справ. Я ще як запізнююсь? Ми домовилися, що буду виїжджати десь об одинадцятій, зараз одинадцята двадцять, напевно, десь, тому я вже побігла. Зустрінемось з вами, я думаю, що десь на дорозі, я буду вам поки вставляти кадр, думаю, що подружка мене зніме трошечки, або вже в Буковелі. Просто хочу, щоб ви зрозуміли розмір валізи. Вона величезна просто. Я дуже сподіваюся, що вона... А, ні, нормально, ще легенька. Ну як нормально? Бо я не знаю, як це парадокс який. Коли ми їдемо кудись на два дні, її просто неможливо підняти. А коли ми їдемо кудись на тиждень, вона якась легенька. Я, коротше, не знаю, як це працює, все, буду виходити. Гарної мені дороги. Просто дуже зручно є. <laughs> Я ще куртку вирішила взяти, бо там холодно, не знаю, потрібна вона мені буде чи ні, але дуже зручно. Просто подивіться на цю погоду.
Видимість жахлива. Ще зараз дощ трошечки менше. Я коли виїжджала, просто нічого не видно. Коротше, з погодою, <laughs> м'яко кажучи, пощастило. Я вже на WOG, швиденько заправляюсь і виїжджаю. Погода жахлива, але нічого. Виїжджаю до подружки в Чортку, в Чортків, забираю її звідси і їдемо в Буковель. Я вже в Теребовлі, це Тернопільська область, і тут е, тимчасовий об'їзд дороги, там щось, щось роблять. І я стою в заторі величезному. Я коли в той раз їхала, також тут стояла, зараз тут стою, тому вирішила з вами трошки поспілкуватися. По-перше, на вулиці взагалі не холодно. Куртку я взяла, але вона мені була у якості парасольки, ніж в якості куртки більше. Їхати просто жахливо. Зараз вже трошки, трошки зменшився дощ, просто, знаєте, трошечки крапає. А коли я їхала, особливо, коли, знаєте, переді мною там фура, я коли її обганяла, просто нічого не видно, нічого не видно, просто жах. Але вже, я думаю, що вже так, знаєте, роз, розпогодюється. Такого немає слова, але ви зрозуміли. Мені вже так хочеться телепортнутися в Буковель, <laughs> якщо чесно. Бо їхати мені ще хвилин сорок до Чорткова, потім ще е, години, напевно, що три, може дві з половиною до, до Буковелю. Я зараз дивлюся, що почали їхати машини з тієї сторони. Тут, е, як це називається, реверсивний рух, чи може зараз... Знаєте, ходила в автошколу, сама здавала на права, тепер не знаю, як це називається. Але, коротше, коли одна е, зустрічна смуга... Коротше, ви стоїте, зустрічна смуга їде, ви зрозуміли. Я думаю, що це реверсний рух, реверсивний. Зараз я такою... Та, таке розкажу вам тут, зараз взагалі це не так називається, але я вирізати нічого не буду. Який, який класний Lexus їде. А, ще хотіла вам зняти, не встигла, бо світофор червоний, червоне світло було дуже мало секунд, я не встигла вам зняти. Знаєте, коли кажуть, слідуй за мрією, їдь за мрією, я, яка їхала за к'ю вісім Audi, як вона мені подобається. Знаєте, я їду, дивлюсь на цю машину і така, я їду за своєю мрією.
Як ви можете зрозуміти, ми вже в Буковелі. Зараз, знаєте, що мені цікаво? Я там просто побачила там шматочок басейну, і мені цікаво, що тут відбувається. Та, цей басейн відкритий з горками, дивіться. Коротше, зараз йдемо в наш готель. Я зараз виходила перепарковувати машину, тож готель я вже бачила, неймовірно, ми дуже класно якось обрали. Він не прямо в центрі Буковелю, називається Twins. Дуже хотілося б, щоб це була реклама, але... <laughs> але... Коротше, готель неймовірний, сервіс вже сра- одразу сподобався. Ми просто тільки під'їхали, одразу підійшов хлопець. Вам допомогти з валізами, чи багато у вас речей? Нам донесли валізи. Нам донесли валізи до ресепшену, потім до номера. Коротше, номер неймовірний. Ми ще не були в спа, але це, я думаю, вже буде завтра. Погода настільки кайфова, просто зараз ось от готель вже. Погода настільки кайфова, настільки тепло. Хоча зараз пише, що плюс дванадцять, але неймовірно тепло. І знаєте, цей запах ялинок. Ох. Зараз буду вам все показувати, але мені дуже вже подобається. Він такий новий, такий. І цей, знаєте, запах свіжості. Я вже ресепшн пройшла три рази. Коротше. Отак він виглядає. Він триповерховий. Хоча мені на фото здавалося, що більше поверхів. У нас третій, до речі. Останній, покажу вам вид з вікна. З балкону, точніше. Заходимо з вами. Неймовірна рецепція. Просто подивіться. Мені здається, так буде краще. Просто подивіться на це дзеркало. Я поки що в захваті. Отам спа знизу, отам десь ресторан. Заходимо з вами в ліфт. Чекайте, знаю, що поки що нічого не видно, але нажали третій поверх і зараз поки що моє відображення. Але чекайте секундочку. Оп. Огляд. Виходимо.
Значить, швиденький огляд номеру. Просто подивіться, зайшли дві хвилини тому, вже купа пакетів. Приїхали на два дні. Подивіться на мою валізу, на валізу подруги, на <laughs> купу пакетів все тебе. Покажу вам найголовніше. По-перше, ось. По-друге, це сирник. Ой, навіть не питайте, потім все розкажу. Так, повертаємось, значить, заходимо. Тут така шафа, дивіться, з підсвіткою. А, я не знала, що воно тут видно. Так. О, дивіться, з підсвіткою. Тут я, я не знала, що воно дзеркальне, тільки зараз помітила. Коротше, сейф, тапочки, все як завжди. Така навіть, знаєте, міні-кухня є. Так, що тут ще? Диван, знов дзеркало. Хочу, щоб воно було трошки темніше, щоб воно більш гарно виглядало. Це я, задоволена мордашка. Це задоволена мордашка номер два. Тут є такий диван, великий номер, до речі, реально просторий. Я не знаю, скільки квадратів, потім подивлюся, вам розкажу. Значить, стіл, подивіться на розмір взагалі ліжка. Ну, воно ж просто величезне. Значить, тут такий столик, телевізор, ну, ванну вам потім покажу, також неймовірно. Ну і звичайно, що? Звичайно, що? Вид з балкона. Подивіться, хто тут зі мною, хто тут зі мною. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Уявляєте, воно ще, я думаю, що взимку так підсвічується. Ой. Ну, я поки що дуже задоволена. Вид неймовірний. Зараз підемо кудись туди гуляти. Як ви можете зрозуміти, ми вже в закладі, вже, правда, поїла, але я вам повставляю кадри. Зараз п'ємо наливочки. Ось такі, ось такі наливочки.
Я їла просто, і я... <laughs> Що ж таке просто? Наливку поставила, ледве не вронила. Отут вдарилася об цю штуку. Значить, розкажу вам швиденько. Доїхали не прям швидко, але з музикою просто спілкувалася, було кайфово. Заселилися в готель, готель неймовірний. Я вже думаю, що ви бачили огляд, мені дуже сподобався, але ми не були в спа, ми не знаємо, який там ресторан, яка там їжа, не знаємо, але сам номер і сама мене просто покорила вбиральня, ванна кімната, неймовірна, реально, просто вау, там можна включати музику. Я перший раз таке бачу, що музика включається просто вмикачем. Знаєте, як я просто така, таке буває. Коротше, зараз в закладі називається «Сало». Ми тут були вже десь в вересні, напевно, минулого року ми були в цьому закладі. Мені тут дуже сподобалось, дуже смачна кухня. Я їла і тоді, і зараз деруни з лисичками, неймовірно смачно. Пили і тоді, і зараз наливки, дегустаційний сет. Тут п'ять штучок. А ще дуже прикольно, зараз вам покажу. Те, що бачите, обліпиха з цедрою апельсину. Тобто кожна вона підписана з чим. Розкажу вам, значить, свій особистий рейтинг. Там холодець дуже привабливо лежить. <laughs> Значить, оця така спортована виявилась просто. Хоча це чорна смородина з м'ятою, мені здавалося, що вона буде така дуже лагідна. Оця була також не прям смачна, мені не зайшла, яблуко з ревенем. А всі інші, оця обліпиха з цедрою апельсину, груша з імбирем, взагалі імбир не відчувається, до речі, і оця лісові ягоди з листям дуже смачна. Значить, сьогодні лук такий розслаблений, я в худі, в джинсах, в кедах. Просто сидимо, спілкуємося, трошечки випиваємо. А зараз ще пройдемося після закладу трошки, будемо в номері. Нам дали з собою львівський сирник, я вам його покажу на відео, це неймовірно смачно просто. Я думаю, що ви вже бачили кадри, я думаю, що я вже вставляла їх. Я заїхала в Чортків до подружки, до її тітки. Вона, боже, як вона готує смачно, це просто. Вона нам дала з собою цілий львівський сирник, вона нам його зробила з собою спеціально, тому будемо його ще їсти, він дуже смачний. Ось. Завтра плануємо поснідати зранку, десь о дев'ятій, бо до, з восьмої до одинадцятої в нас шведська, шведський стіл, можна прийти на сніданок. Я думаю, що ми поснідаємо десь о дев'ятій, потім підемо, може, в спа, а може підемо спочатку погуляємо, потім ввечері в спа. Коротше, подивимось, все одно вас візьму з собою, ви все побачите. Просто коротко про мене, прийшла до вбиральні. Значить, дивіться, будь ласка. Написано до себе. І я просто так роблю, думаю, а чого не відкривається? А воно було все так просто.
Всім доброго ранку. Покажу вам трошки сніданку. На шведська лінія. Дивіться, фрукти є. Пиріг якийсь є, сухофрукти. Хліб, круасани. Тут таке все приготовлене. Рис, скрембл, бекон. О! Так. Угу. Тут що? О, нам сюди. Просто шок-контент. Їде машина і миє вулиці. Я не знала, що тут так роблять. Дивіться. Так, ми вже виходимо гуляти. Зараз буду вам все показувати. Вже сходила на сніданок, помила волосся, зібралася і йдемо гуляти. Там погода просто неймовірна. У мене, звичайно ж, лук такий буковельський піджак. Не знаю, чим я думала, але настрій сьогодні такий. Проведу вам маленьку екскурсію. Значить, не знаю, що вам правда показати тут, але тут є ще такий вихід на двір. Так виглядає. Погода просто неймовірна. Йдемо гуляти нарешті. Ми зараз гуляємо в центрі, але вже скоро підемо отуди на підйомник підійматися. Просто сонячно, тепло. Я так кайфую від цієї погоди. Мені вже так спекотно, до речі, в піджаку. Я вже зараз його знімлю, але я зараз дивлюся, купа людей ходить в куртках. Я не розумію, як їм не спекотно. Ми зараз Піднялися на підйомнику на гору. Види неймовірні. Значить, ми вже встигли покататися на підйомнику, прийти в заклад, поїсти, перекусити. Ми їли пасту з креветками, вставлю вам фото або відео. Ну, нормально, не скажу прям вау, нормально. Випили келих ігристого. Зараз підемо гуляти і покажу вам вид. Просто подивіться, який тут з вікна. Просто час летить з неймовірною швидкістю. Уже другий день, середина майже закінчується.
А ти куди спішиш?
Вітаю вас в Буковелі. Ми прийшли. Хотіла сказати до Гуцуленду, але ні, я ж там була. Ми йдемо на колесо огляду. Ми підіймалися зараз по сходам, тому я так, <laughs> отак дихаю. Коротше, на колесі огляду ще жодного разу не була. А коштує триста гривень. Один, одне коло, наскільки я знаю. Зараз подивимося, що там буде. Такі вам спецефекти. Просто погода неймовірна. Мені так спекотно в піджаку. Я просто його в руках ношу зазвичай, бо реально дуже спекотна погода, неймовірна кайфова. Подивіться, як гарно. Просто. По-перше, пухнастик. Оп. По-друге, подивіться. Колір води, я не знаю, він настільки неймовірний. Просто вау, подивіться. Блін, тут, тут не так класно виглядає. Знизу краще кольор води передавався. А зараз підемо з вами от туди. Воно взагалі працює, чекайте? Ну та, ніби трошки рухається. Дуже цікаво, що там, бо... Ходімо з вами сюди знову спілкуватися. А ні, буде без окулярів, щоб ви мене бачили. А я жодного разу ще там не була. Не знаю, чому, якось, якось не складалося. Коли ми були тут перший раз, це було в вересні двадцять третього року, саме в Буковелі тут, воно ще не працювало. А останній крайній раз ми були в грудні, тоді воно працювало, але тоді ми чомусь не пішли, не знаю чому. Тому сьогодні буду перший раз все вам буду показувати.
Я зараз просто ближче підійшла, в мене таке червоне обличчя, бо спекотно, неймовірно. І плюс п'ятнадцять. А я взяла навіть, я взяла навіть куртку зимову, уявляєте? Ну, ви це бачили спочатку, бо я думала, що буде реально холодно, бо це ж гори, але погода просто кайф. Я не можу, і світло таке класне. Просто така задоволена мордашка я сьогодні. Ще з вами трошки поспілкуємось. Сьогодні після колесу огляду ще пройдемося трошки. І знаєте, куди підемо з вами? В спа. Бо в нас в готелі входить сніданок і спа із розваг. Назвемо це розвага. В спа ми ще не були, але судячи з фото, воно дуже класне, воно нове. У нас готель двадцять першого року. Мені вчора було дуже цікаво, я вчора подивилася. двадцять першого року. І він дуже класний, він неймовірний просто. Все таке нове, чистеньке, все таке, знаєте, сучасне. Просто хочеться фоткати просто кожний куточок готелю, бо він настільки стильний, настільки якийсь кайфовий. Ми в захваті. Я дуже обрала, е, рада, що ми обрали цей готель. Ось, сніданок був дуже смачний. Вам, я вам і показала сніданок, і фото вам вставлю. Навіть було просеко, але я не пила зранку. Випила капучино. Розкажу вам, випила капучино на звичайному молоці. Безлактозне закінчилося, і в мене просто, я не знаю, якась дивна така реакція. Мені так було, знаєте, важко, ніби я дуже сильно переїла, хоча ні, справа була не в тому, що я переїла, а справа була в тому, що я випила каву на звичайному молоці. Хоча раніше просто півлітрове латте з купою сиропів на звичайному молоці, все було чудово. Зараз чогось, чогось, я не знаю, прям звичайне молоко дуже якось мені важко потім. Просто відчуття реально важкості таке жахливе. Коротше, якось, якось дивно, сама в шоці була. Значить, ми вийшли з колеса. Сказати, що ну, там настільки неймовірно спекотно. От зараз буде відео, я вам ставлю, там, де ви побачите, через що там можна дихати. Там, де просто буде видно, через що там заходило повітря. Спекотно, неймовірно, дихати немає чим, я просто вже мріяла звідти вийти, бо просто, ну, типу, ти їдеш як на підйомнику, типу, ось ті ж види, які ви вже бачили, які я вже бачила, коли підіймалася на підйомнику, але на підйомнику хоча б, типу, відкритий підйомник, ти просто їдеш, дихаєш повітрям, дивишся на гори, а там ти в закритій кабінці, сонце світить, спекотно, дихати немає чим.
Ні. М-м. Я не ставлю лайк а, цьому заходу. <laughs> Реально, взагалі ні, чесно. Ще триста гривень одне коло. Коротше, мені взагалі не сподобалось. Я просто вийшла така, а, повітря, нарешті, нарешті. Погода, і я буду казати про це просто, мені здається, вічно. Погода неймовірна. Значить, розкажу вам про вчорашній вечір, хоча ви так все бачили, але пішли в ресторан, називається «Сало». Там реально дуже смачно, бо я там була не перший раз. Їла те ж саме, що їла минулого разу, деруни з лисичками, було неймовірно смачно. Пили наливки, ви також це бачили. Потім повернулися в номер, ще пройшлися трошки, повернулися в номер. Лежали довго, розмовляли, я їла сирник, неймовірно смачний. Це просто моєї подружки тітка, вона настільки смачно робить випічку. Цей сирник, це так смачно було. Коротше, поїли, розмовляли, пили також просеко в номері. Сьогодні прокинулись, ми такі ранішні пташки, прокинулись вже десь о дев'ятій, у нас був будильник на дев'яту, там типу дев'ята, там десять, п'ятнадцять, а ми там вийшли з номера, пішли на сніданок, шведський стіл гарний, реально мені сподобалось. Вибір багатий, фрукти є, є кава, чай, ну типу все по напоям, все по їжі, все добре. А в нас входить лише сніданок, типу обід та вечеря в нас не входить, але я думаю, що ми там замовимо щось сьогодні ввечері в номер з ресторану, бо ми будемо в спа до дев'ятої, а потім вже, знаєте, не хочеться нікуди йти, бо ресторани до двадцять третьої десь працюють, але будуть, буде мокре волосся, будемо розпарені, такі, знаєте, і вже після спа не дуже хочеться кудись йти. Тому я гадаю, що ми просто підемо в спа і після замовимо щось собі в номер з ресторану в нашому готелі, подивимось. Зніму також вам на відео і потім розкажу, як там було смачно чи ні. Ось, просто стою, кайфую, насолоджуюсь видами, насолоджуюсь повітрям, бо просто, знаєте, чисте, таке свіже гірське повітря, просто неймовірно. Значить, якщо хочете спитати, чого я в халаті стою на вулиці, просто, просто з лобі готеля вийшла і стала на вулиці, бо там немає чим дихати. Там тупо немає повітря, і мені прям аж просто погано, мені тупо немає чим дихати. Я вийшла хоча б на вулицю трошечки тут постояти, бо там тупо неможливо, я не знаю. Тут хоча б свіже повітря, взагалі не холодно. Зараз замовимо собі коктейлі в спа, будемо лежати далі, але я думаю, що буду все, все, все ж таки періодично, знаєте, виходити на вулицю, бо там просто мені тупо немає чим дихати, там взагалі немає свіжого повітря. Покажу вам заход до спа. Хоч би не впасти, бо слизько капець. Так, заходимо з вами, боже, тут просто парілка.
Всім доброго ранку. Це вже понеділок. Ми вже поснідали. Телефон не брала, бо він стояв на зарядці, бо зараз вже їхати. Треба, щоб працював навігатор. Дякую цьому прекрасному місцю за такий відпочинок. Зараз йду за машиною і вже будемо виїжджати. Просто подивіться на цей неймовірний вид. І на мою задоволену браташку. От таке ранкове прощальне відео. Дякую, Буковель. До нових зустрічей. Я вже йду по машину. Вже так час неймовірно швидко летить. Я, я навіть нічого не встигла, просто покайфувати в моменті. Просто два дні пролетіли за секунду. Але це було неймовірно класно. Я дуже рада, що ми поїхали. Всім дуже дякую за перегляд. Я думаю, що ми з вами тут будемо прощатися, але, можливо, ви потім побачите кадри з дороги або, або якісь ще. Тож, всім дуже дякую за перегляд. Будь ласка, будьте активними, пишіть коментарі. Я не знаю, ставте лайки, підписуйтесь, мені буде це дуже-дуже приємно. Всім дякую. Гарного дня. Зачіска в мене класна, ми вже на WOG заправляємось і їдемо. Вже і так проїхали десь кілометрів, напевно, сорок трошечки. Їхати десь ще сто вісімдесят кілометрів до Тернополя. Час, я просто буду казати, реально це вічність. Час при-, пройшов, просто пролетів неймовірно швидко. Ми навіть просто не встигли зрозуміти, що ми вже два дні відпочили, вже їдемо додому.